Книга числа, глава 9. І Господь промовляв до Моїсея в Синайській пустині другого року по виході з Єгипетського краю першого місяця, говорячи. І нехай справлять Ізраїлеві сини Пасху в означений час, 14 дня цього місяця, надвечір справите ви її, означеного часу його. За всіма постановами її та за всіма уставами її спорядити її. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів, щоб справили Пасху. І справили вони Пасху першого місяця 14-го дня, місяця надвечір у сінайській пустині. Усе, як Господь наказав, був Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини. Та були люди. Що були нечисті від дотику до тіла померлої людини, і не могли справити Пасху того дня. І прийшли вони того дня до Мойсея й до Аараона та й сказали ті люди до нього: ми нечисті через дотик до тіла померлої людини. Чому ми будемо позбавлені ласки принести жертву Господню означеного часу серед Ізраїлевих синів? І сказав до них Моїсей, Постійте, а я послухаю, що Господь накаже про вас. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, кожен чоловік із вас або з ваших нащадків, коли буде нечистий через дотик до мертвого тіла, або буде в далекій дорозі, той він справить Пасху для Господа. Місяця другого, 14-го дня надвечір спорядять вони її з опрісноками та з гірким зіллям, будуть їсти її, не позоставлять із неї до ранку, а костей не зламають у ній, за повною постановою Пасхи справлять її. А чоловік, який чистий, а в дорозі не є, і стримається споряджати Пасху. То буде винищена душа та з народу її, бо Господньої жертви він не приніс означеного часу її. Гріх свій понесе той чоловік. А коли перебуватиме з вами приходько, то справить він Пасху для Господа за постановою про Пасху та за уставом про неї, так зробить. Постанова одна буде для вас і для приходька і для тубільця землі. А того дня, коли поставлено скинію. Хмара покрила скинію над ковчегом свідоцтва. А ввечері було над скинією, як подоба огню аж до ранку. Так завжди бувало. Удень покривала його та хмара, а вночі подоба огню. І коли підіймалася хмара з надскинії, то потом рушали Ізраїлеві сини. А на тому місці, на якому хмара ставала, там таборували Ізраїлеві сини. На Господній наказ рушали Ізраїлеві сини і на Господній наказ таборували. Усі ті дні, коли хмара перебувала над Скинією, вони таборували. А коли Хмара багато днів позаставалася над Скинією, то Ізраїлеві сини виконували Господню сторожу. І не рушали. І бувало, що хмара була над скинією полічені дні, то вони на Господній наказ табарували, і на Господній наказ рушали. І бувало, що хмара була від вечора аж до ранку, а підіймалася хмара вранці, то рушали вони, або день і ніч була, і підіймалася хмара, то рушали вони або два дні, або місяць. Або рік хмара була над нею, над Скинією, Ізраїлеві сини таборували і не рушали. А коли вона підіймалась, рушали вони. На Господній наказ таборували вони, і на Господній наказ рушали вони. Вони виконували Господню сторожу, на Господній наказ через Моїсея. Амінь.